Слава Ісусу Христу! Щирі вітання всім. Продовжуємо нашу рубрику «Запитуйте, відповідаємо». Так, пише нам Вікторія Потоцька. А, вот так даже. А если умерший зовет к себе, что это значит? В народе говорят, что это к смерти, правда? Ну, я в принципі, розказував колись про ці питання, що означає, коли мертві до нас звертаються, коли до нас говорять, коли нас кудись кличуть. Мозок прораховує усі ситуації нашого життя, часом навіть, знаєте, часом навіть такі, ну, складні, тобто, щоб ми приготували себе, як ми будемо в тому поводитися, так? Бо є таке поняття, знаєте, як асиміляція, то не асиміляція, а симуляція, так? Є різні такі, от наші льотчики вчуться, знаєте, вони, є такі самольоти, така симуляція, тобто він сідає там кабіна, все, штурвал, всі кнопки, все є, але той самоліт не літає. Він там наклоняється, відповідно, на всяких таких там штоках, там вони там такі спеціальна гідравліка, щоб відчувалися повороти, нахили вперед, взад. Але це називається така як симуляція. Так? І для того, щоб навчитися літати, щоб не падати з самольота, і ти не міг злетіти добре, не міг посадити, а на симуляторі. І так же само мозок має такий ефект симуляції, він створює ситуацію життя, людина її проживає, і якщо не виходить, це все лише сон. І потім ти вже свідомо починаєш думати інакше і приймати рішення, в чому ти помилився, що не так зробив. Тобто тобі дається шанс пройти своє життя ще раз. Так? Ти його раз відтворив в сні, як на симуляції, як на симуляторі, а потім ти його живеш у житті. І тому часом, коли там мертві нас кудись зовуть, чи ще щось, це говорить про те, що людська душа не готова до смерті. Ви скажете, то ніхто не готовий. А звичайно, що не готовий. Діло в тому, що не хотіти вмирати і не готовому – це трошки різні речі. Я би сказав, що більше всього вони не готові.
Розуміють, що вмирати прийдеться, але розуміють, що чи достатньо я все зробив, чи достатньо в мене є, ну, чи я достатньо зробив добрих діл, чи я сповідався вчасно, чи добре, чи не добре. От. І тому от ця всяка мертві, коли сняться, мозок малює таку, ну, симулює ситуацію, відтворює, створює ситуацію життєву, і нам тоді приходиться задуматися над своїм життям. Так? Це не означає, що ти маєш умерти. Це не означає, що ти маєш бути готовий до смерті. А смерть приходить тоді, коли людський організм, як то кажуть, ресурс людського організму вичерпаний. Ну і ще є варіант, що смерть буває трагічна. У часі війни ніхто не є у безпеці. Всі можуть зустрітися з Богом дуже скоро, тому треба до цього бути готовим. Висповідатися, як мінімум. Борги свої всі пороздавати, розрахуватися. А саме головне, щоб ні з ким не гніватися, помиритися з усіма. Бо буде тебе тримати отой гнів у чистилищі до <laughs> страшного суду. Так що постарайтеся помиритися, з ким ви сваритеся, постарайтеся борги пороздавати, які кому винні. Ну і сповідь, причастя. І творіть добрі діла. Хто готовий до життя, той готовий до смерти. Так, ідемо далі. Запитання. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, чи є різниця в тому, коли людина йде на прощу пішки, а чи їде транспортом? Що є важливішим? Дякую за відповідь. <laughs> Чи є різниця? Звичайно, що є. Той, хто йде пішки, той сі змучив. А той, хто їде автобусом, той сі знудив. Ну, як там різниця? Певно, що є різниця. Але чи в духовному плані воно має значення? Це ніякого не має значення в духовному плані. Є цінність для тебе, розумієте? Щоб та проща, то місце, куди ти йдеш, мало для тебе значення. Що ти виділив час, ти йшов, ти їхав. Бо їхати, то теж треба і гроші дати, і так далі. Йдеш пішки, вроді якби задурно, але змучився більше. Тобто, все рівно ти щось витрачаєш на цю прощу, на цю подорож. І ясне діло, що цінність тому, вона якби сама по собі набувається. Бо якщо знаєте, <clears throat> людині Подарувати гарну дорогу Біблію, та? Просто так дати, на тобі. Всім роздаю, та й тобі дав. А як ти потім, а як ні, то ти побачив когось таку гарну Біблію і прийшов, хочу такої. І нарешті знайшов її. А вона коштує там щось 1500 гривень. І ти такий, йой. Але хочу мати. Складай гроші. Наскладав, купив. Тішуся страшне. Та сама Біблія. Та за дурно, та за гроші. Але та за гроші трошки дорожча, бо тому що вона тобі цінна, бо ти постарався трохи на неї. Може, для вас не так, для мене так. І тому кажу, що проща пішки, машиною – це жертва, яку ми витрачаємо на цю дорогу. І я думаю собі, що просто, щоб це було для тебе цінне. Навіть якщо ти просто їдеш, навіть самольотом летиш, але все одно це є жертва. І вона цінна то, що вона є оплачена. Знаєте, у психології є такий принцип, так? Коли психолога кличуть додому, ну, хтось дуже важний, мені це трохи знайоме. Ну, психолог, священника – це майже одно і те саме. Є варіант, коли мене кличуть додому, щоб я приїхав. Ми вас можемо привезти, отець. Добре. І другий варіант, коли я їх кличу до церкви. Як думаєте, котрий варіант важніший? Той, коли вони приходять до церкви. На мою територію. І коли психолога запрошують додому, дуже рідко психологи годяться, щоб піти додому. Завжди вони назначають зустріч в себе в кабінеті. І ще один із нюансів психології. Консультація не може бути безплатна. Якщо це твій друг, якщо це твій, ну, просто, ну, сама краща людина, яку ти знав в своєму житті, має бути плата. Вона може бути яка хоче, але вона має бути. Мій друг Олег Федорович Чебаненко, психолог, він психотерапевт з досвідом вже такий, він вже роки працює у цій сфері. А він каже, в мене були там такі випадки. Одна людина прийшла до мене і на консультацію. І каже, ну, розумієте, в мене з грошима не дуже, я не можу вам так платити, як коштує цей, як коштує психотерапевт. А Олег каже, та мені не треба, каже, ти заплатиш один желізний гривень.
Той каже, хорошо. Прийшов і забув, що треба йому гривень було знайти. Витягає йому, дає паперовий. Олег каже, ні, залізний. Та на тобі 5. Він каже, ні, залізний гривень. Тобто треба було піти, пошукати. Тобто ресурсу не треба було витратити, тобто гроші, бо гривень мав собі там паперовий гривень, тобі треба було знайти желізний, це треба було піти по магазинах, по касах, ще десь, дайте мені залізний гривень. Знайти його треба було. <coughs> От. Не суть в розмірі навіть тої плати, так? Але плата повинна бути. Має бути старання твоє, бо тому що оце старання внутрішнє відкриває двері до того, щоб психолог до тебе достукався, так? Щоб священик достукався до твоєї душі, якщо ти будеш проявляти старання прийти до церкви, пожертвувати. Не для того, щоб священик гроші в тебе там вимантив чи ще щось. Це для тебе, друже. Щоб двері твоєї душі відкрилися. Нема жертви, нема ласки. Так, ще одне питання. Йдемо далі. Так. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, після причастя хор співає «Ми знайшли віру істину». Запитання. Чи правда є, що коли християнин, який не знайшов правдиву віру, не повинен сповідатися і причащатися? Що про це каже церква? Павло, Львівщина. Ну, мені подобаються такі запитання, знаєте. Такі сам собі філософ, сам собі філософствую і сам собі відповідаю. Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній святій Троїці поклоняємося. Так звучить молитва. А запитання звучить так. Чи правда є, що коли християнин, який не знайшов правдиву віру, не повинен сповідатися? Йому має хтось сказати, що ця віра правильна? Ні. Він сам має це зробити? Так. То якщо він уже для себе визначив, що це його віра правильна, крапка.
Ніхто з боку йому підказати не може. Що навіть священник не може? А що буде казати? Як він прийшов до нього, священник прийшов до мене і каже: «Отче, хочу ходити в вашу церкву». Я йому маю казати, що твоя віра неправильна? А як він до мене прийде і скаже: я ходжу в православну церкву, я йому що маю казати, що та віра його неправильна? Як це буде? Визначання правильності віри належить тому, хто вірує. А віра – це така штука. Якщо я вірю, то це моя віра. Якщо ти віриш, це твоя віра. Хто мені може сказати, чи моя віра правильна, крім мене і Бога? Так що, я думаю, що ось така буде моя відповідь вам на це. Так, і ще одне запитання. Слава Ісусу Христу! На деяких образах є розп'яття Ісуса Христа, а з ним знизу череп Адама. Так мені розказував один чоловік. Запитання, чи міг би Едемський сад бути десь на території Ізраїлю? І чи бачили ви образ розп'ятого Христа, а і знизу череп Адама? Буду вдячний. Ну, не тільки череп Адама. Мені здається, що на всіх майже розп'яттях внизу череп і дві кістки, та? Це символізує все правильно. Воно символізує череп Адама, бо тому що мені треба підглянути у Біблію. Це є Новий Завіт, до Римлян послання, 5 глава, вроді би, і це 4. Так. 5 глава. Ага, 12 стих, все правильно. Так пише, дивіться, до цього. До Римлян, 5 глава, 12 стих. Читаємо. Тому що, як через одного чоловіка увійшов у світ гріх, а з гріхом смерть, так перейшла і смерть на всіх людей через те, що всі згрішили, Гріх бо був у світі до закону, але гріх Не ставиться в провину, коли нема закону. Так смерть панувала від Адама до Мойсея над тими, які хто не зрішив, подібно до переступу Адама, як образ, який є образ майбутнього. Розумієте? Так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей. І так через Сина чоловічого має бути відкуплення. Розумієте? Адам – символ чоловіка, через якого прийшла у світ смерть. Ісус – це і Боголюдина, Богочоловік, через якого прийшло у світ відкуплення. І тому кров Ісуса, яка стикала по хресті, вона стекла на череп Адама. Адам – перший чоловік, який прийшов у світ, який був сотворений Господом Богом. І так як через нього прийшов у світ гріх, через Ісуса прийшло відкуплення. І тому от так завжди малюють під хрестом, що кров стикала Ісусова по хресті, вона стекла на череп Адама і омила первородний гріх. І тому ми в хрещенні отримуємо прощення первородного гріха. Бо людина, якщо не хрещена, вона має спадковий гріх, первородний гріх. І люди не хрещені, коли вмирають, вони не можуть наслідувати Царство Божого. Чому? Бо тому, що вони мають первородний гріх. А хрещення змиває всі гріхи, і первородний в тому числі. І якщо ми хрестимося в дорослому віці, то всі гріхи нам прощаються. Всі. А якщо малі хрестимося, ми маленькі, так, то все рівно ми приходимо в світ з первородним гріхом. І кров Ісуса, Його жертва Христова, через святу тайну хрещення обмиває людину з первородного гріха. От, що значить, чи там череп Адама є, да, це символізм, він є, і звідки він походить, я пояснив. Так, слава Ісусу Христу, отче Василю, ваша відповідь може бути корисною для онлайн-парафіян. Багато хто прослуховується до вашої відповіді, хотілося б почути ваші думки. Вибачте, якщо погано поставлю запитання, скажіть, що ви думаєте про теперішнього папу? Чи буде він з Україною? Казали, що попередній папа Франциск покійний був проти України. Я що, секретар Ватикану? Діти мої, цвіти мої. Папа Римський – це глава церкви Христової, представник Бога на землі. Папа Франциск ніколи не був проти України. Де ви таке почули?
То, що ми хотіли, щоб папа, розумієте, що би папа зробив що? То, що він давав гроші для України. Ви то знаєте? Не знаєте. А тепер вже знаєте. Папа Франциск. І щоб ви знали, не тільки гроші Ватикану, навіть власні свої кошти папа перечисляв для України. А ви хотіли, щоб він що, Путіна прокляв з катедри, чи як? Ну і що би воно дало? Не забувайте значення папи. Не путайте. Папа є на сторожі віри і моралі. І то, що вчить церква, розумієш, він мусить захищати. Так як президент є гарантом Конституції, так? Папа є видимим главою Христової церкви. Це є та юрисдикція, яку Ісус Христос дав Петрові. Петре, ти скеля, на тобі я збудую мою церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дам тобі ключі, Петре, від Царства Небесного. І все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І то, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Чуєте? Юрисдикція на сповідь. У папи. І кому папа дає благословення? На єпископат, бути єпископом, кому делегує права, ті і мають. А кому папа не дав, той не має. Да? Так що питання, який тепер папа, папа як папа. Щодо лояльності щодо України, та звичайно, що він відноситься інакше трохи, як Франциск. Бо тому що кожний, хто би не був любий керівник, знаєте, так як кожен президент, ні? Обереш, а він все інший. Вроді би, якби одно й те саме, ну все-таки інший. Бо кожна людина, вона має свій якийсь особливий менталітет, особливий свою харизму, особливий свій інтелект, особливі свої якісь переконання, симпатії, антипатії. Це люди. Папа виховувався в Аргентині. Аргентина це такий собі, ну, давайте так, Радянський Союз собі такий, та? Америка ворог, все, розумієте, ну, Радянський Союз молодці, бо вони воюють з ворогом. Ну, папа не вникав, то він так вихований.
І десь воно там в ньому десь там проскакувало там такі собі там симпатії про великого Булгакова та й ще когось там, кого вони там цитували, не знаючи історії тих. Ну, це таке. Нинішній папа, ну що, обрали папа як папа, він своє слово ще скаже. І я думаю собі, що крім того, що вони кажуть, мені важливо те, що вони роблять для України. А то, що кажуть, це таке. Не важно, що людина каже, важно, що вона робить. Тому, знаєш, не кожен, хто каже «Господи, Господи», прийде в Царство Боже, <laughs> каже Ісус. Ну, так що мало, знаєте, щоб ми казали, треба ми ще робили щось. <coughs> Як каже латинська приповідка, «Ора et labora». Молися і працюй, і буде все добре. Слава Ісусу Христу!